Друзі, вітаю і пропоную просту смачну випічку з багатою начинкою. Цей кекс нагадує різдвяний штолен, але приготування в рази простіше. 150 г вершкового масла, 10 г цедри з апельсину, 10 г цедри лимона. Складники довести до кипіння. Масло з цедрою остудити. 3 яйця збити зі 100 г цукру до пухкої маси. Додати охолоджене масло з цедрою, 10 г розпушувачу випічки, ваніль та дрібку солі. Все разом вимішати. Додати 300 г борошна. Вимішати міксером на низьких обертах або лопаткою. Таким чином у масу не буде нагнітатись зайве повітря, завдяки якому у випічці можуть утворитись великі пустоти. Цьому простому тісту додасть насичених смаків велика кількість начинки, якої потрібно 300 грамів. До тіста додати 50 г родзинок, які попередньо витримати в кип'яченій воді, 100 г дрібнорізаних грецьких горіхів, 50 г апельсинових цукатів наповнять тісто особливим смаком. Як зробити швидкі цукати буде у посиланні під відео. 50 г вимоченого різаного чорносливу та 50 г різаної кураги. Ви можете підібрати складники начинки до смаку, будь-які інші сухофрукти або горіхи. Тісто викласти у форму для кексу та рівномірно розподілити. Щоб захистити випічку від тріщин, форму потрібно накрити фольгою. Під накриттям утвориться парна, яка не дасть густій тістовій масі при швидкому підйомі утворити тріщини. За 15 хвилин до кінця випічки зняти фольгу і продовжити випікати. Загалом кекс випікається 1 годину при температурі 180 градусів. За бажанням охолоджену випічку притрусити цукровою пудрою. Більшість моїх рецептів із м'якого пухкого тіста. На відміну від них, ця здобна випічка має щільнішу, твердішу структуру, завдяки тому може довше зберігатись. Але навряд чи це вдасться, та як відразу після випічки не залишиться ані крихти.